Є у кожного з нас батьківщина мала, найрідніша частина країни, там, де мама в любові мене сповила, я всім серцем люблю Карлівщину, Карлівщину моя, неозорі поля і яскраві над Орчиком зорі, Красноперівський ліс, наша рідна земля, тут сплелися усі наші долі.
Ти в бібліотеці. Входячи в книжковий дім, ти, перш за все, відчуваєш ніжний подих доброти, світла й мудрості. Саме тут ти розумієш, що прийшов не просто до бібліотеки, а поринув у надзвичайну країну знань, завітав до храму науки. Коли чуєш добре усміхнення «вітаю» від бібліотекаря, то знаєш, що тобі тут раді. Відчутне щире та чистосердечне відношення бібліотекаря до своєї роботи. Вони радо спілкуються з читачами, видають книги, впевнено ведуть в казковий світ. Відчуваєш, у тебе перехопило дух. Та коли ти проходиш далі, то переконуєшся, що саме тут хочеться проводити час віч-навіч з мистецтвами, науками, розвагами. Тебе вражають різнобарвні книжкові виставки та виставки періодики. Тут ти можеш обрати собі найкращий, найцікавіший на свій смак журнал чи газету. Також у нас є інтернет-центр, безкоштовний для школярів. Тут ти можеш не тільки відпочити, але й знайти собі нових друзів.
Та й найулюбленіше друзів читачів – наші тваринки. Хвилі добра, людяності огортають читачів від спілкування з живими істотами. В читальній залі нашої бібліотеки часто проводяться масові заходи, приурочені різним знаменним датам та подіям. Відбуваються творчі зустрічі з талановитими поетами-земляками. Ось і сьогодні у нашій бібліотеці також проводиться свято, приурочене 25-й річниці незалежності України, на який завітали постійні користувачі бібліотеки.
Я в центрі Європи чудова Україна, сягає кольором у сиві часи. І це незалежна моя Україна. Тут гори, Карпати, степи, ліси.
600 і 400 тисяч гектарів. Приблизно таку площу має вона. А Київ столиця у хмарах і славі, та ріки Дніпро, Дністер і Буг та Десна.
Є багато країн на землі, в них озера, річки й долини. Є країни великі й малі, та найкраща завжди батьківщина.
Є багато країн на землі, кожна квітка красу свою має, та гарніші завжди поміж них ті, що квітнуть в рідному краї.
Гордо, голосно, дитино, ти назви ім'я країни, у якій разом із нами народився і живеш, їй дочкою є чи сином, і коли ти підростеш, будеш їй творити славу, розбудовувати державу. Отже, зветься ця країна незалежна і єдина, наша ненька
Україна!
Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.